Друзі, ну що, у нас нарешті виїзд з камрадами. Ми п'ятерох поїхали на двох машинках. От. Приїхали в найкращий броварський ліс, і зразу почалася така невеличка детективна історія. Значить, в нас загубилось два камрада десь у лісі. Зараз по рації викликаємо, сигналим. Коротше, не знаю, знайдемо ми їх чи не знайдемо. От, трошки застопорились. От, зараз будемо шукати. Потерявся камрад Валентин і камрад Константин. І хлопці пішли його шукати. Я стою на місці, на точці, буду їх тут чекати, можливо, дочекаюсь. Ох. З вами був канал Веселий Копач і в пошуках загублених скарбів. Не знаю, знайдемо ми камрадів чи не знайдемо, ну, коротше кажучи, от так от. Чекаємо, чекаємо, зараз, можливо, знайдемо і підемо шукати далі нашу старовинну дорогу, яку ми знайшли по карті 1797 року. Все, друзі, будемо шукати камрадів. Давайте. Знайшли ми наших камрадів. Прийшов Костя, прийшов. Нарешті приїхав Льоха і Валентин. Одночасно фактично Валентин і Костя приїхали. Прийшли, вірніше, прийшли, доблукали до машин. Все, зараз будемо збиратися і шукати шлях на ту стару дорогу. Все, до включень, друзі, до сигналів, лайкоси. Наша пошукова операція з врятування камрадів завершилась. І фортунка. Погнали. У нас переехали уже. Ой, стоп. Вот такие дела. Погнали дальше, друзья. Друзі, ну що, оце, подивіться, обходили там, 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 там обходили. І я тут знайшов таку доріжку всередині лісу. Вже хотіли виходити, в принципі. От, ребята десь там вже збираються, будемо виходити, бо нічого немає ні в кого. У Кості зараз покажу, знахідки є, в принципі, деякі. Більше одні гільзи, патрони, ну, коротше, по війні все. От, і я от вирішив, ось бачите, по такій дорожці ось йду. Був високий сигнал, я не знаю, сигнал десь приблизно 76-77. Як правило, у мене цей сигнал це, в принципі, імперія. Але не знаю, можливо, щось сталося з металошукачем, можливо, ні. Ну, я вам зараз щось покажу. Чекайте, чекайте.
Дивіться, ось відбиточок. Я не знаю, видно? Ось відбиточок. І ось що в мене валяється. Так. Ось така штука. Ось така штука. Я вже бачу, що це цар, друзі. Це цар. Видно герб задньою частиною, да? Ай, металошукач впав. А-а-а. Давайте разом подивимося, що воно таке. Так, здибаємо грудочку. Це такі, друзі, цар, імператор. Малесенька. Це, мабуть, одна копійка. Так. А ну, давайте побачимо. Зараз пару хвилинок. Ну, сохранчик більш-менш бодрий, лісний. Зараз я вам покажу. Так, що це? 1910, здається. Випадає мені все-таки цар. 1900 чи 1910 не видно. От така от копієчка. В принципі, сохран непоганий. Сохран дуже навіть непоганий. Почиститься і буде все. Так. Все, курочка. Така. Все, друзі. Ну що, перший цар-імператор. Лайкоси, друзі, лайкоси. Перший царьок. Я дуже задоволений. Я дуже задоволений, друзі. Це просто неймовірно. Нарешті мені щось підфартило. Все, зараз доб'ю дорогу, мабуть, і все буде. Але пацанам покажу. Скажу, ну треба правильно ходити з фортуною. Все, погнали далі. Ви бачите, я знаходжусь там же саме. Ще один сигнальчик. Зараз покажу вам. Чекайте. Ще один сигнал високий. Давайте побачимо, що воно таке. Так, друзі, вмикаємо нашу штукенцію і будемо шукати. Блін, я не знаю, що робити. Бачите, вже рию землю. Рию землю, реально рию. Що він пікає?
Щас! Дохла батарея. Ну, щоб ви розуміли, ще пищить. Не знаю, в цій же самій ямці, дивіться, ще один випадає. Ще один. Йолки-палки. Невже це фарт кладуха? Чи розсипуха? Ну тут взагалі непонятно. Видно, що цар. Але трохи. Ну зараз побризкаю. Вам покажу пару сек. Другий сигнал пішов. І це у нас ще одна монетоска. Ще один царьочок. В цій ямі ще, здається, щось пищить. Я не знаю. Зараз будемо дивитися. Це вже 1908, але сохран, звісно, підкачав. Сохран підкачав. Та попередня була краща, а це стесана. Ще сигнали наче звучать, поняв? У мене пін сів. І дві штуки в одній ямі.
Ну, а це може бути дорога, це теж наче.
Короче, все, погнали зараз. Оце ж я поняв, з неї зайшов ось сюди. І зараз ідуть на виход, поняв? Оце тут сигнали йдуть. Ладно, погнали. Вау. Короче, звав, звав, думав, що там розсипуха, але там тільки дві монети в той ямі було. І буквально відійшовся 1,5 метра, і ще одна отака ямка. І вже трошки інша монетка.
1900, блядь. Это не может быть 1900, блядь. Вернее, 1990, блядь.
Та ні. А ну, давай побризгаємо.
Та ні, то на.
Короче, ще одна монетоса.
39.
Я тройку не вижу, блядь.
Надо ще подивитися тут гарненько.
Тут бачиш, тут штамп якийсь, що дев'ятки великі. Бачиш?
Ага, слушай, прикольно.
Дев'ятки великі, а ці.
А ну давай заливай.
Що я там знайшов? Дев'ятки великі, а непонятно, чи двойка, наверное.
Та ні, скоріше всього, що 30.
39-й. Я вже вижу. У мене теж така є, але вона якась, по-моєму, друга.
Що дев'ятки, бачиш, тут здорові такі.
Да, 39-й.
Интересно.
Ну.
О. Короче, друзі, ще одна знахідка із цієї ямки. Якийсь цікавий штамп, можливо, 39-го року. От. От так от. Оце ми, ну тут з цієї сторони трошки закиша воно. Ну, будем терти, в общем. Все, погнали далі, друзі. Уже три монетоси, якщо думаю, що можна ставити лайк. Я так думаю. Ну що, по итогам получается, що у мене есть два царя, копейка николаевские, две копейки николаевские и один совет 39-го года, 3 копеечки у цього, У Кості є 20 копійок рамочник 1935 року. І ми зараз переїжджаємо. Наконец-то. Сейчас попробуємо ще по Шуберту пройтись. Все, погнали. Зараз зупинимося на місці. Якщо будуть знахідки, обов'язково буде включення і покажу вам. А так, в принципі, кучу різного шмурдяка. У Кості там ще, по-моєму, пару гудзиків. У Льоші пару гудзиків. От. А у Валентина поки що тільки гільзи, патрони, короче, таке. Все, друзі, погнали. Виключення. Погнали. Будемо вже на місці, включусь. Так, друзі, ну що, ми будемо завершити наш коп. Ось уже Костя підійшов до машинки. Ребята, там десь Валентин. Валік, давай, гони беса!
А воно.
Короче, що у нас? О, Костянич, диви, два рамочника, да?
Угу.
Получается.
20 и 10.
Це 35 я помню. А цю я не пам'ятаю даже.
Я еще не тер его.
49, по-моєму, чи 39, щось таке.
Тот 38, по-моему, был.
І 38. Це я понимаю. На, зафоткаю сейчас.
Смешно.
Чё? Знаешь, можно вообще без ничего выйти.
Ну, да.
Вітаю, Костяныч.
Спасибо.
Камрад Костяныч. О, все, на вилу. Огонь. <laughs> Що ти там? Валентин, нашов гранату? Ну, камрад щось там шукає.
Болото місце.
Та да. Так, друзі, ну що, в принципі, зараз поки пауза, потім, якщо що, включусь, покажу вже свої знахідки повністю. Так, друзі, ну що, ми закінчили наш коп. В принципі, по знахідкам у мене трошки хоч набрав 1909 року, тут погано видно, але 1909 можете повірити на слово. І 1912 року по одній копійки Миколая II, ну і 3 копійки 1939. В принципі, приїхав саме пізніше за хлопців, але свої три монетоса я зробив, скажімо так. Так що, в принципі, ми коп закінчили.